Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата.
Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Україна красива, щедра держава і має безліч багатств. Давайте разом назвемо ці багатства. Гори, ріки, лани, моря, ліси, корисні копалини, водоспади, озера, працьовиті і талановиті люди. А зараз, дітки, пропоную зробити пальчикову гімнастику. Моя країна Україна. Сонечко сяє, пташка літає, дощик осінній поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Кожен народ має свої народні символи. Це те, що найбільше любить він і шанує. Ми, українці, теж маємо їх чимало. Зараз будуть з'являтися фрагменти наших українських народних символів. А вам треба відгадати і назвати, що це за символ.
А зараз, мої розумнички, перевіримо, як добре ви знаєте свій рідний край. Як називається країна, в якій ми з вами живемо? Україна. Скільки кольорів і які має український державний прапор? Два кольори – синій і жовтий. Як називається найбільша річка України? Річка Дніпро. Які рослини є символами України? Калина, верба. Як називається головна страва українського народу, яку знають у всьому світі? Борщ. Чим прикрашають голову українські дівчата? Вінком.
Як називається українська сорочка, що є символом нашого народу? Вишиванка. Назви птахи-символи України. Лелека, соловей. Діти, любіть нашу батьківщину, рідну Україну, адже вона найкраща країна у світі. До наступної зустрічі, мої маленькі українці!